В останні дні дві тисячі шістнадцятого спортивне життя Кривого Рогу не вщухає. На телеканалі «Рудана» черговий випуск програми «Місто спорт». Для вас працює Всеволод Прокоф'єв. Вітаю! Чергові оновлення торкнулися палацу спорту «Інгулець». В рамках реалізації соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками» у басейні спорткомплексу встановили теплощадну солярну плівку. Цьому посприяв Інгулецький комбінат, а за сприяння гендиректора підприємства Олександра Герасимчука там відновили зал для сухого плавання. Ілля – кандидат у майстри спорту, ще змалку займається плаванням у спорткомплексі «Інгулець», у басейні цілими днями.
В шесть утра у нас э, тренировка. Сначала на сухой, потом э, на воде. А после идешь в школу, после школы опять на тренировку. А тренировка идет э, с полпятого до семи, то есть пол- два с половиной часа. И так почти каждый день.
Хлопець каже, свої результати прагне тільки покращувати, а для цього важливі умови під час тренувань. Поліпшити їх вирішила місцева громадська організація «Спортинг». Взяли участь у конкурсі соціальних ініціатив Метінвесту «Місто нашими руками». Виграли грант від Інгулецького комбінату. За кошти встановили у басейні солярну плівку. Технологія ця ощадна, зберігає температуру та запобігає випаровуванню.
Проблема испарения, проблема потери э, тепла, она достаточно как бы затратна. Потому это предложение, которое поступило, мы однозначно рассмотрели и сказали, да, это нужно делать для того, чтобы дети не болели, для того, чтобы каким-то образом поддержать вот этот микроклимат, который здесь в этом бассейне присутствует.
У нас около ста пятидесяти человек малышей занимается плаванием. Также у нас один тренер тренирует группу «Акватлон». И работники комбината у нас занимаются свободным плаванием. Самой основной задачей у нас было, конечно же, э, добавить комфорта, увеличить температуру воды в бассейне.
Утім, найбільше зиску від солярної плівки саме тим, для кого плавання більше, ніж хобі. Тренери стверджують, для кожного віку та рівня навантажень своя температура.
Стараемся остановиться на какой-то средней цифре, вот на двадцать семь, двадцать шесть, чтобы всем было комфортно, и старшим, и младшим. Солярная пленка поможет. Я видела в других бассейнах, в открытых бассейнах, э, которые работают и зимой. Э, температура воды сохраняется, дети плавают.
І це був не єдиний сюрприз від Інгулецького комбінату місцевим спортсменам. У якості шефської допомоги генеральний директор підприємства Олександр Герасимчук виділив кошти на ремонт залу для сухого плавання. Заразом і порадував юних плавців спортивним інвентарем. Всеволод Прокоф'єв, Олексій Правицький, програма «Місто. Спорт». В останній цьогоріч грі баскетбольного чемпіонату Суперліги «Паріматч» зустрілись Кривбас та Луцький Волинбаскет. На матчі побував і наш кореспондент Олександр Хрищенко.
Заключний матч дві тисячі шістнадцятого року чемпіонату Суперліги «Паріматч» звів Кривбас та Волиньбаскет. Попередня зустріч дуелянтів завершилася переконливою перемогою червоно-білих. Навряд чи сьогодні буде зафіксований інший результат, адже класи команд наразі дуже сильно відрізняються.
Цей факт підтвердила чергова очна зустріч криворіжців та Луча. Зараз Волиньбаскет переживає далеко не найкращі часи, у команди фінансові труднощі. Проте лицарі продовжують виступати у найсильнішому вітчизняному чемпіонаті, і це головне. На відміну від попереднього матчу, який Кривбас впевнено виграв з рахунком вісімдесят три сорок вісім, на паркеті у плеханівців не з'явились Анатолій Шундель, Дмитро Липовцев та Євген Горнік. Як з'ясується пізніше, захисник та форварди занедужали. Наставник гостей Дмитро Чайковський також не зміг розраховувати на необхідну ротацію. Через різні ушкодження гру пропускали Олег Рудаков та Станіслав Дикий. У такій ситуації сил грати на рівних з претендентом на медалі гостям вистачило тільки на першу половину, після чого Кривбас увімкнув фірмовий оборонний режим та довів справу до логічного завершення. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Кривбаса з рахунком вісімдесят один шістдесят п'ять. Тон у грі задавали тріо червоно-білих – Бояркін, Мальчевський, Тихонов. Наш плеймейкер вдруге за два дні видав феєричний баскетбол. Захисник, як і у попередньому матчі, заробив дабл-дабл, цього разу з двадцяти очок та одинадцяти результативних передач. Ще на рахунку Ігоря п'ять підборів. У Віталія Мальчевського та Дмитра Тихонова дев'ятнадцять та дванадцять очок відповідно. Також варто відзначити повернення з криворізького лазарету Сергія Попова. Щодо гостей, то найрезультативнішим гравцем Волиньбаскета став Віктор Герасимчук з дев'ятнадцятьма балами.
Ми були, в принципі, в грі і мали можливість боротися за перемогу, але в кінці, в кінці, ну так буває, що якщо команда має ширшу ротацію, краще готова, так, так буває, що в кінці гри якраз і вони забили три, три трьохочкових, і ну, якби здається, що різниця дуже велика. Я рахую, що ми не заслуговували сьогодні на, на таку різницю, але позитивно те, що ми більшу частину гри, в принципі, боролися, намагалися виграти.
Я рад, что ребята отработали по полной программе за себя и за этого парня. Я рад, что мы сегодня добились так нужной нам победы. Но после такой победы, наверное, хочется только поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать в следующем году мира, здоровья и болейте за баскетбол, за Кривбасс.
На новорічну паузу Кривбас пішов з результатом у п'ять поспіль перемог. Наразі команда Валерія Плеханова перебуває на четвертому місці чемпіонату, маючи на дві гри менше, ніж конкуренти по турнірній таблиці. Волиньбаскет нині займає десяту сходинку. Олександр Хрищенко, Олексій Правицький, програма «Місто спорт».
Такими сьогодні були спортивні новини. Побачимось завтра у звичний час на телеканалі Рудана. Хай щастить!